Всім привіт! З поверненням на мій канал магазин Reserved. Ідемо дивитися знижки. 75% знижка на ось такі сукні. Сукні по 300 гривень. Тут міжсезонний розпродаж і тут знаходяться сукні. Сукні міді, сукні в підлогу, сукні ось такі на весну. Ну, ой, наприклад, квітковий принт. 599, 65% знижка. Потім, дивіться, є ось такі бордові, гляньте, які сукні. Красива така важка, прям такий велюр, дуже якісний. Так, дивимося модельку. О, 499 гривень, 64%. Клас просто. Гляньте, яка до такого короткого рукавчика. Тут є пояс, такий іде V-образний, ніби виріз за пахом. Дуже елегантна, до речі, суконька. Прям важка така тканина. Гляньте, який красивий зелений відтінок. І теж квітковий принт на весну. Коштує 699 гривень. Вчора в Сінсей я теж подібну сукню дивилась, не пам'ятаю, скільки коштує, треба зайти подивитися. Ну, щоб зрівняти ціни. От дивіться, коштувала вона 1499, а зараз 700. Класний відтіночок. Теж така двоярусна. І тут іде підкладка. Є така невеличка ось підкладочка. Я думаю, що це поліестер на зав'язках. Точно така ж в Сінсей, дуже схожа. Можете зайти подивитися в моє відео, воно вийде завтра, і там буде сукня в Сінсей, от точно схожа, як тут. Ось такі ще сукні є, дивіться, чорно-біла, теж класна. Гляньте, яка вона цікава. Ну, моделька така ж, як і перед цим, але мені подобається більше ці маленькі, дрібненькі такі квіточки по ній прям. Вона темно-синього, насправді, відтінку, не чорна. 499, 67%. Ось такі є з віскозою. Гляньте, віскоза тканина. І вона повністю йде на гудзиках. Ну, от попереду, тобто застібається і щось схоже на халат. Тут і пояс є ось такий. Довгі рукава. Ну, теж така симпатична. Це віскоза. 599 теж. Всі сукні в нас десь по 500-600 гривень ідуть. Ой, яка ось красива бордо. Бордова, гляньте, це ж теж зараз бургунді, він ще називається, да, відтінок, теж дуже модний. І з цим піджачком теж можна зверху такий піджачок вдягаєте, оверсайзний, наприклад, типу чоловічого. Клас. І тут на рукавах навіть є ось такі штуки вибиті. Як це називається, не знаю.
Всього 299 гривень, уявляєте? Від 200. Ось вони висять. Теж, дивіться, Елька, М-ка, всі розміри є. Блін, вони такі круті. В стилі навіть щось нагадує стиль бохо. Можна стилізувати якісь сюди чоботи козаки, можна сюди шляпу, можна з бахромою якусь сумочку, щось придумати, косуху ту саму і такий бохо-стайл. Мені подобається ця сукня. Можливо, навіть бордовий не мій, а може і мій, хто його знає. Так, коштувала вона, щось зіпсовано, 1000, коштувала вона 1199, 75% знижка. 75% знижка на ось такі сукні. Сукні по 300 гривень. Теж гляньте, красива сукня, і це весна, такий теж квітковий принт. Якийсь весняний, тут і рожевий, тут і світло-зелений, якийсь і хакі. Ой, красива. Це розмір XL, їх залишилося тільки в двох розмірах. 299 гривень, теж дуже, мені дуже подобається. От стильний принт. Угу. І їх залишилося дві. Ось раз і два. Ось висить. Теж ось така вона. Ця XS, тобто сама менша. Маленький розмір залишився і великий. Ось такі ще теж віскозні, теж типу, ні, не халата, ось такі якісь з запахом. Ну, вони, колір важкий дуже, темно-темно, бордовий, не подобається. Мені не подобається, як лежить тканина. О, чорні ось такі є, гляньте. Це комбінезони чорні, до речі. Цікаво, давайте глянемо на нього. Комбез такий. Скільки він коштує? Знижка. Зі знижкою 799. Ну, ось так, якщо відійти, штани такі, така тканина падаюча. Теж важка, така цупкенька. За таку ціну, я думаю, хороша якість. Сукня ось така твідова, 1000 гривень. Бачите, вони дуже швидко стали на них знижати ціну, тому що їх ніхто не бере, бо це реально незрозуміло, куди це носити. Так само ось такий відтінок, яскраво-лимонний, неоновий, куди це вдягати, незрозуміло. Тут теж знижки на ось такі сукні. Ой, цю класну я приміряла. І вона зараз йде зі знижкою, тільки не бачу, де ціна. Так, ось такі теж зі знижкою, всі в паєточках.
За 400 гривень, уявляєте? Ось така сукня коштує 400 гривень зараз. Це Елька. Дуже красива. Теж сукні по 300 гривень. Ось такі є темно-сірий. Сукня в підлогу. Дивіться, 300. 299 гривень. Коштувала 1199. Гляньте, яка краса. В підлогу це просто зараз вони настільки модні, популярні, клас. Така тоненька тканинка, якийсь тоненький трикотаж. Давайте подивимося, мінус 50% міжсезонний. Акція діє з 12 до 30 квітня. Класно. Я б хотіла таку приміряти, але сьогодні не буду. Я дивлюся, що в принципі люди люблять огляди, їм взагалі не важливі ніякі примірки. Ну, по інших блогерах я дивлюся, я не маю зараз на увазі Аліну Ша, ось, в якої відео виходить один раз на тиждень, здається, і вона там, ну, приміряє те, що їй подобається. Але ж є такі, які просто теж роблять огляди, там, типу, в сінсей, ніхто нічого не приміряє, і їх дивиться дуже багато людей, тому якби я вирішила теж приміряти по настрою, по коли мені захочеться. 390, теж 400, гляньте, який відтінок шикарний, темно-темно такий зелений, прекрасний, такий оксамитовий, такий, оксамитова тканина, а відтінок, що це в нас? Ізумруд. Дуже гарне, файне, файне плаття. Тут теж знижки на сукні. Ось така, типу, із замшу. За 300, будь ласка, теж 300 гривень сукні. Сукні по 300 гривень в Reserved. Я в шокі. Я не заходила, мабуть, тиждень сюди, а знижки тривають. 400 ось таке, зовсім якесь непримітне. А що це? 300, будь ласка, ось такий узор, такі східні мотиви. Да. О, ще одне є есочка, те, яке мені теж дуже сподобалось. Теж ось такі східні мотиви, 300 гривень. Гляньте, яке миле прям. Ну, давайте глянемо склад тканини, так уж і быть. Ну, тут поліестер, як я і думала, 100% поліестер. І верх, і підклад. Що ще знижечки на ось такі, дивіться, кардиганчики. Ну, тканина мені не подобається вже. І дивіться, що з гудзиками. Вже все повідставало, повідшатирювалося. 700 гривень. Дорого для такого. А от жакет, на отакий от жакет, ну, жіночий піджак. І не, мені здається, і не жалко, хоча, Якось дивно себе тут тканина поводить, вона поліестер і аж 1000 гривень. Ну, він коштує десь 500 від сили, думаю. Просто зараз настільки піджаки взагалі в тренді, що їм ціни не складуть всюди. Жилетки ось такі зараз модні і теж йдуть зі знижечками. Ого, жилетка за 800. Цупка, дуже цупка тканина. Дивіться, підкладка. Ну, тобто якість хороша, я нічого не маю проти. Якість хороша і такі шовчики такі рівні. І гудзики симпатичні, якось всі так добротно пристрочені, да? Коричневі є такі жилеточки, і є такі бордо. І всі по 799. Ну, гарні. Так, теж зі знижкою. Потім ось такі жакети, дивіться, 699, вкорочений жакет, 61% знижка. Так, тут ось такі темно-сині. Щось нагадує морський стиль. І з такими золотистими гудзиками. Двобортний. Ось такі лацкани. Підкладка. Ну, теж симпатичний. Скільки коштує? 559, 69% знижка. Непоганий, ви знаєте, і такий він стильний. Такі ж піджаки, як і чорні, але ось дивіться, бежеві, чому вони такі пожаті, гляньте тут. По 1000. Блін, ну це дорого, 1000 гривень. Мені він не подобається по якості. Рижий ось такий, не рижий, а типу Кемел 990, ну теж 1000. Ну цей класний відтінок, модель подобалась, але тканина не тримає форму, він якось так висить невдало на фігурі. Тут спідниці. Боже, який вибір спідниць. Гляньте, ось такі замшеві є спідниці. На весну спідниця Кемел. Широкі спідниці. Модель є ось такі є в цю склад, ну, типу сонцекльош, да, ще вони називаються. Рожеві, ось гляньте теж. Дуже незручно сюди заглядати, шукати ціну. Бачите, зразу все зривається. Ну, вони по 700 гривень. Так, твідові ось такі є.
Спідниці леопардовий принт. Що це у нас ось такі за 499? Не буду витягувати, бо це дуже важко. У мене потім дуже болять руки. Краще заглядати по Аврорі, <laughs> якщо чесно, переглядів навіть більше, аніж по Reserved. Це що в нас по 300? Ось такі футболочки, світшоти. Зі знижкою теж куртки йдуть. Міжсезонний розпродаж триває. Пальта, до сих пір все є. І пуховики зі знижками. 999. Величезний всього вибір. Там шапки, дивлюсь, теж. Тут New Collection. Ну, краще знімати, знаєте, от магазини типу АТБ. Я дивлюся, набагато більше переглядів там АТБ, що там ще Єва, Аврора. От такі, як Reserved, ці шмоття, вони нікого вже не цікавлять. Ну, наших людей, тим більше. Зараз все дуже дорого, війна. Ніхто нічого не купляє, не вдягається. Штани 399 гривень. Дивіться, прекрасні. Люрікс.
Нова колекція.
Офігеть. Друзі, дякую всім за перегляд. Побачимося вже у наступному відеоролику.